Початок травня – час, коли зазвичай організовують пікніки. Але в Одесі не так багато місць, пристосованих для цього. Тому кожного року одні ті самі локації переповнені людьми, а в результаті і сміттям. Щодо безпекової ситуації трошки складніше. Уздовж зелених зон відверто не вистачає укриттів. Наприклад, на 411 батареї немає не тільки сховища, але й доступної кількості громадських вбиралень. Чи будете ви відновлювати сили на природі в цьому році? Як ви вважаєте, чи є це безпечним?
Ні, звичайно, що не буду, тому що немає укриттів, немає. Мені здається, що дуже мало укриттів, це небезпечно і це не вихідний день. Ну як можна відпочивати, якщо це робочий день?
Я сама з Харкова, тому мені взагалі не страшно. <laughs> Все ок, треба жити це життя зараз, бо потім може бути пізно.
Ну, якщо ходити в укриття під час тривоги, то, звичайно, буде безпечно. А так, погода чудова. От я вийшла з тренування, гуляю. Для мене це вже класний відпочинок. Мабуть, отак, якщо б я гуляла, я б зараз не зорієнтувалася, куди мені швидко дійти.
Не дуже небезпечно, але все ж таки хочеться, щоб якось було добре на душі. <laughs> Тому, мабуть, щось відпочинемо. І ніде нема повідомлення укриття через 100 метрів, через 200 метрів, нема такого.
Вважаю, що небезпечно. Це вже на розсуд тої людини, яка відпочиває. Сама повинна дбати про свою безпеку.
А місто не повинно дбати про укриття?
Ну, місто, звичайно. Ну, на жаль, у нас не дуже багато цих укриттів.